От чесно, іноді здається, що скоро в IT залишиться тільки ші, а ми всі підемо варити йому каву. Але не поспішайте панікувати. Сьогодні я покажу 7 AI-інструментів, які реально економлять ваш час і не вимагають продати душу чи нирку за підписку. Посилання на всі ці корисні інструменти я залишу в описі під цим відео. Готові? Поїхали! Але спершу невелике уточнення. Сценарій створено без залучення чату GPT. Я серйозно, без чату. Заставка. Почнемо з Codiga. ШІ, який поводиться як твій старший колега на код рев'ю, вічливий, але безжальний. Він аналізує твій код у реальному часі, знаходить дублікати, потенційні вразливості, стилістичні гріхи і навіть може автоматично їх виправити прямо в IDE. Іншими словами, ти ще навіть не встиг пояснити, чому воно так працює, а Codiga вже холодно відповідає: "Не працює, я вже переробив". Плюси. Підтримує 15 плюс мов, генерує звіти, підсвічує проблеми, які реально впливають на якість продукту. Мінуси. Він не напише код за тебе. Codiga радить, а не кодує. Це не джин із лампи, це досвідчений dev, який завжди має час допомогти. На відміну від твого тімліда. Tabnine – це такий ШІ-напарник, який іноді знає, що ти хотів написати ще до того, як ти сам це зрозумів. Він вивчає контекст, стиль, синтаксис і пропонує варіанти коду, які реально схожі на людські. Не загадкові підказки, як у деяких IDE, а логічні шматки коду, які часто просто береш і вставляєш. Як кажуть розробники, спочатку думав, це маркетинг, потім поставив. Тепер іноді ловлю себе на думці, а навіщо я взагалі ще на роботі? Плюси: працює локально, не відправляє код у хмару, інтегрується з більшістю IDE – VS Code, PyCharm, Eclipse. Мінуси: якщо контексту мало, починає фантазувати, іноді так, що навіть відьмак здається документалкою. Mintlify. Документація без страждань. У кожного розробника є три страхи: прод, дедлайн і документація. І якщо два перших ще можна пережити з кавою, то третій – це вже клінічний випадок. Mintlify створений саме для цього. Просто виділяєш фрагмент коду, і він сам генерує зрозумілу структуровану документацію у стилі, якби ти мав час і натхнення її написати. Результат. Код задокументований, команда щаслива, а ти виглядаєш як людина, яка справді все тримає під контролем. Плюси. Працює як GitHub додаток, безкоштовний для індивідуального користування. Єдиний мінус – іноді робить опис у стилі "я старався, але сам не зрозумів, що написав". Але для твоєї рутинної документації це реальний порятунок. Окей, трохи відійдемо від коду. Ви ж теж знаєте це відчуття, коли треба написати листа клієнту, а мозок видає 404. Compose AI прямо в Gmail допомагає дописати речення, закінчити лист, навіть вибрати тон – дружній або формальний. Базова версія повністю безкоштовна і найцікавіше, він навчається на ваших відповідях. Через кілька днів Compose AI починає писати у вашому стилі з тими ж "дякую" і смайликами, що ви ставите після дедлайну. Іноді навіть краще, ніж ви самі, що, чесно кажучи, дратує. Tome AI.
Презентації без дизайнерів, копірайтерів і нервового зриву. От чесно, якщо ви хоч раз у житті чули фразу "підготуй коротку презентацію до ранку", ви знаєте, що ніч буде довгою, кави буде багато, а життя здаватиметься суцільним шматком. Ну, ви зрозуміли чого. Tome AI – це сервіс, який рятує ваші нерви. Просто пишете тему, і він сам робить слайди, текст, картинки, навіть стиль. Хочеш презентацію в стилі кіберпанку? От тобі, будь ласка. А хочеш корпоратив у Хогвартсі? Не проблема, зараз буде. Він працює на базі ChatGPT і DALL-E. Тому результат як рулетка: або бомба, або упс, я не це мав на увазі. Безкоштовно дає 500 кредитів. Цього вистачає, щоб зробити 2-3 повноцінні презентації або одну, але дуже з душею. Мінус. Іноді Tome вигадує таке, що відчуваєш, ніби він з тебе трохи стібеться. Одного разу я попросила зробити піч стартапу кавомашин. Tome видав слайди про кохання між зерном і баристою, яке змінить світ. І фінальний меседж був: "Разом ми зваримо майбутнє". Я не жартую. Scribbl AI. AI-секретар, який не спить на мітингах. Якщо ви досі записуєте нотатки з Google Meet вручну, вітаю, ви, мабуть, застрягли в 2020-му. Scribbl робить це за вас. Записує, транскрибує, розбиває мітинг на теми і потім зберігає все у Google Docs. Тобто замість "після мітингу я розберу записи", ви тепер кажете: "AI уже все зробив, а я просто все прикрасив емоджі". Хоча можна продовжувати розповідати, як тяжко та довго приводиш нотатки до ладу, а Scribbl просто дасть тобі зайву годинку на каву. У безкоштовному плані до 15 транскрипцій на місяць. У платному за $9 можна хоч весь спринт перетворити на текст. Зручно для команд, які працюють з великими стендапами, клієнтськими колами або рев'ю. Просто відкрив документ і бачиш усю хронологію без "а хто це сказав?". Але є нюанс, іноді Scribbl плутає фронтенд і friend і записує, що ви сварилися із другом, а не обговорювали верстку. І на десерт. Інструмент, який не пише код, не фіксить баги, але може врятувати наш фокус і нерви. Brain.fm. Це музика, яку створює ші, щоб допомогти вам зосередитися, розслабитися або просто не прокручувати TikTok замість роботи. Обираєте режим фокус, відпочинок чи сон, і він підбирає треки, які реально впливають на мозок. Не просто лаунж на фоні, а композиції, згенеровані на основі нейронаук. У безкоштовній версії понад 1000 треків, у платній ще більше, і навіть персональні добірки під ваш рівень вигорання. Але головне, не вмикайте релакс у робочий час, бо потім пояснювати, що AI мене заспокоїв до непритомності, це так собі стратегія, Project не оцінить. Тож, друзі, бачите, що ШІ не забирає вашу роботу. Він просто забирає все нудне: документацію, листи, транскрипції, а ви залишаєтесь творити, креативити і вмикати Brain.fm. І пам'ятайте, AI – це не магія, це інструмент. Якщо користуватися з розумом, він зробить вас продуктивнішими, а не безробітними. А я пішла протестую Tome AI, щоб зробити презентацію про те, як Codica ще не замінила мене ботом. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!